Сивенко. Атлетико. Страж воріт Ярослав Терещук, номер перший. двадцять сьомий Денис Івашко, ривок у центр. Івашко пригальмовує. Суперник пробує відібрати. Максим Івашко ще ривок, але вже у бровку праву і Івашко. Івашко знову здорово рухається. Розпоряджається до страх після вкидання Терещука. М'яча все ж не дістав, кидає Масан точно. Самілик спиною до опонента, розвертається обличчям, лівіше грає. Івашко! Простріл! Простріл і Ігор. Ігор Кузнєцов. Кеп. Славутича він рахунок відкрив на четвертій хвилині один нуль. один нуль номінальні господарі повели. Луценко. Ще ривок правим краєм. Просто. Масан забирає. Юїт Славутич обігрував у позаминулому для себе турі з рахунком чотири три, а минулого туру з рахунком два один. Пригадуємо після розіграшу стандарту. Кислиця. Він розіграє. Він розіграє через передачу в центр, а Масан вкидає Масан. Перериває Кислиця головою. Підбирання важко віддає Самілик. З близької відстані партнера по команді. Заспокоїв Максима Івашка. Штрафний Самілик розігрує. Самілик віддає. Під удар. Воскресенський пробиває вище. На випередження Кислиця. Віч-навіч вихід. І не переграє Масана його. М'яч у Славутича, а Самілика обікрав Кислиця, пробиває з лівої. І нарешті вдається у кут цілити. Богач. Богач. Богач, Богач двох на собі зібрав і між двох віддав він зараз точно. На ривку. Продовжиться гра після тайм-ауту. Огієвський за бокової через Івашка низом Максим б'є. У суперника влучає. Спроба номер два. Удар від... Наразі вже по три порушення правил, до речі, мають у своєму пасиві команди. Івашко його простріл. Друзі, Славутич продовжує отримувати перевагу в один. А Атлетико проводить ще одну свою атаку із ударом по воротах. Олександр Котляр залишає. Андрій Кислиця віддає Воскресенського цілить м'яч. Тут же підхоплює Сергій Воскресенський Максима Івашка.
Із атаки Атлетико грає на ближнього. Шундрик. Назад викотив він на Андрія Богача. Богач лівіше. Денис Пономаренко. Удар! Удар! І м'яч опиняється в воротах. Шоста хвилина по перерві, маємо на табло вже один один. Відіграється Атлетико. Підопічні Олександра Кульши зрівняли. У ближній, у ближній. Летить м'яч від Олександра Масана. Кут. Кислиця. Переведення низом. На Кепа. Котляр з лівої. Масан грає. Підхоплює Іваш. Кузнєцов. Приборкує. Приборкує Огієвський. Справа і б'є. На куту Ярослав Терещук переводить. Лещенко. Лещенко. Лещенко низом! Лещенко низом! А ось такий, а ось такий більярдний удар у виконанні Лещенка і лише поглядом голкіпер Славутича супроводжує цей удар низом у виконанні Владислава Лещенка. Гол забиває Атлетико на рахунок два один. Одинадцята хвилина по перерві, два один і повів, повів Воскресенський. Вийшов голкіпера, Воскресенський віддає Жаболенко. Нема завершення і падіння Жаболенка. Розводить руками самі. З другої спроби летить м'яч у напрямку адресата. Той з ніг звалився, знову Жаболенко. Потрібно гру продовжувати. Підвівся, продовжує. А Воскресенський пробиває. Ярослав Терещук. І навіть, і навіть... Е... Давайте після цієї атаки Воскресенський знову, знову на вістрі. А тренер Атлетико Олександр Кульша просто у статиці перебував. Суперник зараз дуже гостро загрожував. І вже тричі зараз ще Клім. Із ніг Огієвського Куплишников грає, грає правіше, там Івашко. З лівої він б'є в ближній. Відбиває. Розіграв Славутич аут, гра продовжується. Центром, десятий номер. По сигналу Воскресенський аут розігрує через голкіпера. Правим флангом. Закидання. Самілик. Самілик дістав, що дійсно було порушення з боку Андрія Богача, то обидві команди, ну насамперед Атлетико, сприйняв досить спокійно. дев'ятнадцята хвилина другого тайму триває, і на ось ці вже заключні із заключних миттєвостей потрібно налаштовуватися, м'яч літає у сітку. Забиває Андрій Кислиця. три один на користь Атлетико. три один. Плюс відкладений фол. Іде до так званої скарбнички Славутича, апеляції колективу Славутич.
Одна із останніх, якщо не остання атака в цьому матчі. Не просто від Славутича. Воскресенський зупинив, готував удар і вистачило ось цих двох секунд супернику, щоб зосередитися за лінією м'яча та заблокувати.